Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, брати та сестри. Я вже записував до того, хто чув те відео перше, яке я задавав, яке я зняв в Норвегії, на горі одній. Хочу відзвітувати, що з того часу дуже багато змінилося. Наша компанія, яка здійснює імпорт та продаж електрокарів з Норвегії, суттєво розрослася. У нас зараз на сьогоднішній день порядка 12 автомобілів вже в наявності на продажу в Україні. Дякувати Богу, не дивлячись ні на які процеси негативні в державі, реалізація цих автомобілів відбувається. Ми маємо відповідні відносини з братами і сестрами. У нас 4 автомобілі інвестиційні, які були викуплені повністю або частково людьми, відповідно приймають участь безпосередньо в їх продажі, розподіленні інвестицій, прибутку інвестиційного, відповідно. Є вже продажі цих автомобілів і прибуток є. Є ті автомобілі, відверто кажу, які люди інвестували в дорогий один автомобіль, який зараз не проданий ще один. І, відповідно, там ще одна Nissan Leaf, який, ну, повинен вже продатися, але факт такий, що не продали там. Але такий досвід вже ми маємо, слава Богу, все це відбувається, люди отримують прибуток. Але я хотів записати таке відео, навіть не з питання там залучення інвестицій, ми в них особливо якби потреби не маємо, маємо досвід, але потреби не маємо великої. Я хотів звернутися до вас з наступним. Значить, з огляду на те, що ми є тіло Ісуса Христа, і як євреї, які є народом Божим, так і ми теж, я вважаю, є народом Божим. І ці обітниці, які є відповідно до євреїв, до нас теж повинні працювати. Брати та сестри, кожен з вас, не дивлячись ні на який рівень доходу, вмінь, якихось там думок, на сьогоднішній день я даю таку можливість заробляти, не маючи грошей, не маючи грошей для того, щоб зробити інвестицію. Кожен з вас є самостійним дитям Божим, який може розповсюджувати інформацію по автомобілям, які ми завозимо, по послугам, які ми надаємо. І ми гарантуємо кожній людині, яка відповідно залучить клієнта, від 200 до 400 доларів, в залежності від того, чи це за машину вже в Україні, чи за машину, яка з-за кордону буде завезена, якби винагороди комісійної гарантуємо. А також всі дії, пов'язані якби з залученням інвестицій, також забезпечуємо відповідну комісію.
Від себе хотів додати, що в нас є група в Telegram робоча, яку ми додаємо братів, сестер цілеспрямовано. Я роблю для християн таку групу, в якій ми регулярно розповсюджуємо інформацію про автомобілі, які завезені в Україну. Ви можете ці матеріали, фотографії з даними реалізації, вони такі дуже якісні, з інформативні такі фото з автомобілями. Ви можете їх використовувати елементарно в своїх Facebook-сторінках, в своїх меседжерах, які ви маєте християнських, там, якщо це дозволяє якби регламент тих груп, в яких ви знаходитесь. Цю інформацію розповсюджувати, повідомляти про те, що християнська компанія, яка заснована християнами, здійснює таку діяльність. Ми якісно надаємо послуги, ми підбираємо машини якісні, ми завжди задовольняємо потребу клієнта і намагаємось, слава Богу, не було у нас ніяких проколів, забезпечити людину якісною послугою, якісним автомобілем. Тобто ви можете, перебуваючи в цій групі, посилання на неї я обов'язково прикріплю до цього відео, до неї приєднуватися, досліджувати ці відео, ці фото по автомобілям і розповсюджувати. Кожен з нас, хто зможе до цього мати відношення, буде частиною цієї справи, так чи інакше. Від вас грошей за це ніхто ніяких не вимагає. Кожен з вас є членом церкви, є людиною, яку знають. Хтось мене знає, хтось мене не знає, але все-таки є відповідні можливості для того, щоб взаємодіяти. Будь ласка, рекламуйте, повідомляйте, розказуйте, будьте кожен сам, в принципі, компаньйоном в цьому бізнесі і вважайте цю компанію своєю в тій частині, в якій ви приймаєте участь. На це все вам дає можливість наша сьогоднішня ситуація. Якщо в когось будуть виникати якісь питання з цього приводу, в цій групі ми надаємо повну інформацію щодо автомобілів та послуг, які ми надаємо. Ви можете телефонувати і відповідно ці питання задавати. Якщо хтось на якомусь етапі захоче приймати участь в якості інвестора, ми також надаємо всю інформацію і по собівартості пригону автомобіля в Україну можемо придбати такій людині автомобіль. І відповідно та людина буде здійснювати його експлуатацію, фактично він йому буде слугувати як автомобіль особистого користування, так, і відповідно він буде одночасно продаватися нашою компанією через наші ресурси, через оголошення, дошки оголошень, OLX, Авторія, РСТ там і так далі. Всім дякую, прошу молитися за нас далі, прошу Господа Бога, щоб він благословляв надалі таку діяльність. На сьогоднішній день, до речі, я виїжджаю в Україну. Я просто покажу, я зараз в Польщі. Це, в принципі, наш автопарк, який ми веземо зараз на Україну. З тих такі є, в основному ліфи. Буває Chevrolet Bolt, такий от Мазду зараз везу. Якби.
Слава Богу за все. Якщо є які питання, звертайтеся. Хай Бог вас всіх береже. Слава Ісусу Христу!